Доброго вечора, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні познайомлю вас з внутрішньою конструкцією нашого балістичного шолома. Ось так ви отримуєте з упаковки. Тут система падів, плюс вставки для зручного контакту з головою користувача. Для вірного розміщення, щоб підвісна система не заважала наушникам, потрібно вірно встановити отвори на цих стропах. Конструкція пада ось така, поролон, велкро. Для порівняння конструкція ТОР-Д. Тут замість поролону йде спінений каучук. Ну, в принципі, теж плюс-мінус непогано. Але по матеріалах можете порівняти тут отакі речі. Це початкові варіанти. Далі буде конструкція трішки змінюватися.